Адам. Ясність і зцілююча сила допомогли доповнити відсутні частинки мого духовного, психічного та емоційного пазлу. Мабуть, я був тверезий п'ять чи шість років, коли на мене звалився справжній ментально-духовний сніговий обвал. Це було дуже важко зрозуміти і пережити, адже я не вважав, що страждаю на сухий алкоголізм. Я точно працював за кроками, мав спонсора, сам спонсорував інших, ходив до терапевта, ніс служіння, мав домашню групу та щоденно встановлював зв'язок зі своєю вищою силою. Я постійно питав себе знову і знову, що я не роблю, що ще я можу зробити. Мій спонсор і інші запевняли мене, що я роблю все, що рекомендується, і що мені треба просто продовжувати день за днем. І все ж я перебував у самому центрі психічної кризи, навіть не знаючи цього. Мене накривали потоки жахливих, лякаючих, нав'язливих думок про людей у такий спосіб, який був абсолютно чужим і непритаманним мені. Ці думки виникали переважно щодо людей та речей, яких я найбільше любив. Я поступово розпадався у тверезості. У той період я почувався застряглим, ізольованим і більш самотнім, ніж будь-коли у програмі анонімних алкоголіків, бо не міг відверто ділитися цими подробицями на зібраннях, насамперед зі страху, що мене закриють чи що люди почнуть уникати мене. Ніщо мені не допомагало проти цих паралізуючих, моторошних думок та компульсій. Я думав, що, можливо, я справді божевільний і що мені буде найбезпечніше десь у замкненому просторі. Так сильно я боявся. Одного дня, з Божої ласки, я довірився одному другові з домашньої групи. Я пам'ятав, що він якось згадував про подібні труднощі. Він порадив мені книгу, яка дуже допомогла йому саме з нав'язливими думками такого типу. Наступного дня я помчав у найближчу книгарню, знайшов її, сів просто на підлогу і почав читати. Там була ціла глава саме про те, що я переживав, і навіть більше. Книга була схожа на нашу велику книгу анонімних алкоголіків, тим, що містила особисті свідчення. Я часто кажу, що це було ніби небо відчинилося і світло пролилося прямо на мене. Я почав розуміти, що те, що я переживав у тверезості, це класичний випадок обсесивно-компульсивного розладу. Ті жахливі й позамежні нав'язливі думки та компульсії які я відчував, мали назву. У книзі говориться, що люди з такими думками і компульсіями насправді не діють відповідно до них. А це було головним моїм страхом. Почути це було життєво важливо. Я не був божевільним. За допомогою терапевта я зрозумів, що це просто психічний розлад. Я негайно почав шукати дванадцятикрокові групи для людей з моєю хворобою у Нью-Йорку. Я знайшов кілька і вирушив туди. На своєму першому зібранні я почув, як хтось ділиться точно тими самими думками, що були в мене. І після цього весь зал засміявся. Ух ти! Сміх, ідентифікація та рішення. Я зрозумів, я вдома. З роками ясність і зцілююча сила допомогли знайти відсутні частини мого духовного, психічного та емоційного пазлу. У нашій літературі А А говориться, що ми не маємо всіх відповідей і що іноді нам потрібна зовнішня допомога. Для мене це стало величезним джерелом зцілення і сили. День за днем цей розлад стає дедалі зрозумілішим, прийнятнішим і керованішим. Відкритість, готовність приймати поради та робити роботу нарешті відчинили двері до свободи. Якщо ми продовжуємо робити крок за кроком у обіймах нашої вищої сили, ми знайдемо спокій, світло та зрозуміємо, що ми не самі і що з нами все може бути в порядку день за днем.